Конспект книги Джо Диспензи «Побудь, «Позбудься звички бути собою». Це моє бачення цієї книжки, і я виписала це як для себе, як для нотатки. Ділюсь з вами. Частина перша. Чому ми застрягаємо в старому я? Людина живе на дев'яносто п'ять процентів з підсвідомими програмами. Думки викликають хімічні реакції. Хімічні реакції формують емоції, закріплюють поведінку і створюють особистість. Вчорашні думки дорівнюють сьогоднішньому життю. А практику, яку ми можемо застосувати, зрозумівши, чому ми застрягаємо в старому я. Складаємо список звичних думок, які крутяться в нашій голові щодня. Ну, наприклад, мені не вистачає сил, я нічого не встигаю. Це буде карта ваших підсвідомих програм. Частина два. Як мозок формує реальність? Нейропластичність. Мозок має постійно створювати нові зв'язки. Ще раз, мозок постійно створює нові зв'язки. Якщо часто уявляти нову реальність, мозок буде сприймати її як ту, яка уже реальна. Емоції – це клей для нових програм. Якщо відчути радість і вдячність від бажаного, тіло починає вірити, що це вже сталося. А для мене це дуже перегукується з мудрістю з книжки «Магія вдячності» Ронди Берн, коли ми дякуємо наперед за те, якими ми хочемо бути. Практика. Щодня уявляйте одну нову ситуацію, наприклад, здорове тіло, гармонійні стосунки, і давайте собі дозвіл прожити емоцію, яка з цим пов'язана. Частина три. Переписування свого «я». Щоб стати новою людиною, потрібно а, розпізнати своє старе «я» і навчитись його відпускати. Важливо спіймати себе в той момент автоматичної реакції, тобто я злюсь, я ображаюсь, я боюсь. Тому що, якщо взяти ка пе те-терапію, то там є таке поняття автоматична думка, від якої і йде ваше право вибору. Або ви вибираєте цю нову поведінку, або ви залишаєтеся в старій. Замість автоматичної реакції ви можете створити новий вибір. Стара я просердилася, а нова я обрала спокій. Практика. Стоп-кнопка. Коли ловиш себе на емоції, роби вдих, видих і проговори. Це стара я, нова я обирає іншу реакцію. І як тільки ви виберете іншу реакцію, ви виберете свою нову реальність. Частина чотири. Медитаційний метод Диспензи. Перше – це розслаблення тіла. Заспокойте свої мозкові хвилі. А тут вам в допомогу альфа, тета хвилі.
Друге. Вихід за межі особистості. Відчуйте себе не тілом і не роллю, а чистою свідомістю. А, є ще така книга, пізніше, знову ж таки, зроблю вам так якби свій конспект на це, Тета-хілінг. От вони кажуть, що ви маєте на вдосі піднятися вище, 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 і через чакральну систему, найвищу коронну чакру, вийти в простір і піднятися туди, де уже живе оце вище я. Тут десь е, перегукується з цим виходом за межі особистості. Наступне, третє, створення нового образу. Уявіть себе в новій реальності. Четверте, емоційна активація. Викличте в собі почуття вдячності, радості і любові так, ніби ви вже стали тою новою, ніби ви вже живете тою новою реальністю. І закріплення. Повертайтесь в тіло вже з новим станом. Щоденна практика може займати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Сядьте з прямою спиною, закрийте очі. Проскануйте своє тіло зверху вниз, розслабляючи його. А далі уявіть порожнечу, простір, у якому ви існуєте. Можливо, це буде просто порожнеча, а можливо, це буде дійсно простір, який наповнений предметами, людьми, можливо, емоціями. А тепер створіть картинку нового я і відчуйте сильні емоції вдячності, радості та спокою за те, що у вас вийшло створити нове я. Для мене основний меседж книги – це, щоб змінити своє життя, потрібно стати новою людиною ще до того, як ви ці зміни будете бачити зовні, як вони почнуть траплятися в вашому оточенні. І, дякуючи цій книжці, я для себе особисто розробила сімиденний план для практики, ну і ділюсь е, з вами ним, тому що вам було цікаво, що я взяла собі з цієї книги. Перший день – це усвідомлення старого я. Завдання. Виписуйте п'ять-сім своїх повторювальних думок і переконань. Ну, наприклад, я завжди втомлена, мені бракує грошей, мені не вистачає часу і так далі. Далі, сідаєте спокійно. Така міні-медитація на п'ять хвилин. Заплющуєте очі, уявляєте, як ці думки виглядають у вигляді якогось туману, хмаринки. Подякуйте цим думкам і відпустіть їх. Ну, можливо, в небо, можливо, в унітаз спустіть їх. Виберіть, як ви можете їх відпустити. Другий день. День відстеження ваших емоцій. Завдання. Протягом дня помічайте, які емоції найчастіше повторюються. Можливо, це злість, можливо, це тривога, провина, радість. І сюди ж міні-медитація, яка буде займати там в районі п'яти-семи хвилин. Зосередьтесь на області серця.
Подихайте, відчуйте тіло, відчуйте, що ви в безпеці. Дайте собі зрозуміти, що ви маєте опору. Тобто постукайте ногами по підлозі, пойорзайте попою, по, якщо ви сидите по тому місці, де ви сидите. На видиху уявіть, як ви втягуєте світло. На видиху відпускаєте напругу. Вдих. Тіло наповнюється світлом. На видисі вся напруга виходить з нього. І так декілька раз. День три. Стоп-реакція. Завдання. Виберіть одну автоматичну реакцію, наприклад, ваше роздратування. Весь день відслідковуйте її і зупиняйте фразою «Це моє старе я, я обираю інше». Ви можете а, навіть говорити собі «Це моє старе я, моє нове я обирає розслаблення. Моє нове я обирає нову реакцію, таку як», і пропишіть її для себе. Міні-медитація. Уявіть ту ситуацію, де ви зазвичай дратуєтесь, так? І проживіть цю ситуацію, кінцівку по-новому, спокійно та врівноважено, або так, як ви хочете. Тобто є ситуація, де ви стара, ви собі її візуалізували, уявили, прописали. А тепер у вас є новий сценарій нової я, пропишіть, як по-іншому ви будете на це реагувати. День четвертий. Новий образ я. Завдання. Опишіть на папері нову версію себе. Як ви думаєте, як ви відчуваєте, як ви поводитесь, можливо, як ви одягаєтесь, як ви спілкуєтесь і так далі. Тою, якою ви би хотіли бути, цей новий образ я. І в міні-медитації, яка буде там займати приблизно п'ять-сім хвилин, уявіть цю версію себе в деталях, як ви виглядаєте, що відчуваєте, які ви слова кажете, як ви рухаєтесь, де ви працюєте, скільки у вас коштів, все те, що для вас важливо. Потратьте на це п'ять-сім хвилин свого часу. І ви будете бачити, як за тиждень ви прискорите усі ці події. П'ятий день. Це емоційна активація. Завдання. Вибери одну нову емоцію, яку хочеш прожити. Ну, наприклад, радість, вдячність, впевненість, будь-яку, яку ви хочете прожити, і це для вас щось нове. Міні-медитація. Уявіть ситуацію з майбутнього і проживіть цю емоцію настільки сильно, ніби це вже сталося. Я би додала сюди, що проживіть це з позиції вдячності. Я дякую, що це вже у мене є. Шостий день. Єднання з полем. Завдання. Відчути, що ти частина більшого поля енергії, де все вже це можливо. Міні-медитація, вона займе в нас до п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Розслабте тіло, уявіть безкрайній простір.
А якщо ви не можете розслабити своє тіло, уявіть, що ви десь там в полі, тепло, гарно, приємно, ви сидите посеред цього поля або лежите посеред цього поля і уявіть оце розслаблене тіло. Як ви себе відчуваєте, як це тіло розслаблене? Відчуйте, що твій образ майбутнього вже існує в цьому всьому полі. Де він там, якщо ви е, більш практично візуалізуєте, де він на тому полі ходить, да, який він, в чому він одягнений. І якщо у вас є два образи, з'єднайте його в єдине, в точку тут і зараз. Сьомий день. А, закріплення нового стану. Завдання. Весь день тримай у своїй пам'яті образ нового себе. Якщо скочуєтесь в старе, лагідно повертайтесь, без того, що ти поганий, в тебе знов не вийшло, ти це не вмієш і так далі. Лагідно. Ти молодець, потихеньку ти навчишся з цим справлятися. Міні-медитація. Пройдіть всі кроки розслаблення. Вдих, видих. Потратьте на це дуже багато часу. п'ять, десять хвилин, п'ятнадцять, якщо це необхідно. Розслабте повністю тіло. Якщо ви не розслабите тіло, нічого не вийде. А тепер вийдіть за межі вашої особистості. Уявіть свій новий образ. Дайте цьому образу сильні емоції, відчуйте їх в тілі і тільки тоді повертайтеся. Як працювати з цим планом? Ви виконуєте завдання та міні-медитації щодня, краще зранку або ж ввечері, але бажано в один той самий день. Ведіть щоденник, записуйте, які думки, емоції, вміння ви почали відслідковувати. Через сім днів можна повторити цикл, поглиблюючи ці практики, заходячи більш далеко. Це моє бачення цієї книжки, і я радо з вами поділилась. Мене звуть Ксеня Карачун, шукай мене в соціальних мережах.